Спарта, Нідерланди. Я йому зараз наговорю компліментів. Дивіться, алюмінієва рама велика, підійде людям від метр сімдесят п'ять росту. От в мене метр сімдесят сім, мені комфортно. В принципі, рама так ще не тиснеть, нормально. Рама міцнюща, тільки глянути на ті труби, яке воно все міцне, гарні шви заварені. Таке враження, що якби оцю верхню трубу обрізав, велосипед би і на нижній тримався. Позаду планетарна втулка японська, Nexus вісім, вісім швидкостей, ще й натяжка стоїть, щоб вона нікуди не дівалася. Повнорозмірні крила, замок Акса, можна заднє колесо замикати. Алюмінієвий багажник міцний, задня фара, крила алюмінієві. Нові педальки Velgo, брендові. Шатуни у нас алюмінієві. Спереді амортизаційна вилучка і фара одночасно. І це все працює від шиманівського генератора. І гальма в ньому ролерні. От фара працює, з одної сторони катафот, з іншої світлодіод. Внутрішня прокладка тросів, значок Спарта. Кермо і по висоті регулюється, і по нахилу, і гріпси ергономічні. І ціна дуже приємна – вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Сидіння широке, м'ягеньке, підсиділ нас не амортизує, але сидіння має ось такі сайлент-блоки. Sel Royal, брендове. З іншої сторони теж стан косметичний відмінний, ще міцна підніжка, буде стояти міцно. Доступний він в ес ем те Кулики, Львівська область. Хто хоче новою поштою, взагалі без проблем, п'ятсот гривень завдатку, запакуємо його в коробочку, день-два, велосипед у вас.